Не подавай на аліменти, тому що батько дитини потім подасть аліменти на себе. І інші міфи, про які розповідають нам в соціальних мережах, для того, щоб ви не знали про свої права. І в цьому відео ми поговоримо, чому це не відповідає дійсності, в яких випадках все ж таки батько дійсно може подати на аліменти на повнолітню дитину, і чому це є не безумовним таким правом, яке можуть навіть не задовольнити в судовому порядку. Отже, як завжди на початку перевіряйте вподобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. На початку потрібно зазначити, що аліменти – це грошова допомога тому чи іншому родичу, який в ній необхідний. Так? Тобто це ті кошти, які необхідні для підтримання, якщо є проблеми зі здоров'ям, скрутне фінансове становище тощо. Так, ми звикли до того, що аліменти стягуються на дітей до 18 років. Але в той самий час можливо стягувати аліменти на того з подружжя, який мешкає разом з дитиною, і фактично таким чином це буде допомога у зв'язку з тим, що дитина мешкає лише з одним з батьків і їй до 3 років, так, виключних випадків до 6 років, коли є певні проблеми зі здоров'ям. Але ми також говоримо про те, що можна стягувати аліменти на батьків з повнолітніх дітей. Що це означає? Що якщо батько або матір дитини, яка вже більше 18 років, або там ще старша після вже навчання в навчальному закладі на стаціонарній формі здобуття освіти тощо, потребує допомоги, то вона може звернутися до цієї дитини з отриманням аліментів, і якщо це не відбувається в добровільному порядку, фактично подати позовну заяву для стягнення аліментів для її утримання. На які критерії звертає увагу суд? По-перше, на те, що дійсно є потреба в цій допомозі. Тобто немає зарплати, немає пенсії, немає іншої соціальної допомоги, на яку можна розраховувати, або через певні медичні ознаки цієї допомоги недостатньо. Так, ми розуміємо, що є певні обставини, певні проблеми зі здоров'ям, коли дійсно, фактично може не вистачати тих грошей, які надходять офіційно людині, яка навіть досягла пенсійного віку. Цей момент, на який звертають увагу перший. Другий момент – це фактично є скрутне становище. Наприклад, втратили роботу через там ковід, військовий стан тощо, фактично тимчасово, наприклад, непрацездатний з інших причин. Фактично в даному випадку ви можете попросити, так би мовити, про фінансову допомогу на якийсь недовгий час. Так? Наприклад, такі обставини також мають місце бути. І при цьому Головна ознака, на яку звертає увагу суд, тому що це чітко встановлено Сімейним кодексом України, що можна подати на аліменти батько на повнолітню дитину лише за умови, що така повнолітня дитина може здійснювати таку допомогу, і це не введе її в скрутний стан. Фактично, про що йдеться мова? Навіть якщо батько, наприклад, сплачував аліменти до 18 років, все повністю забезпечив тощо, це не говорить про те, що він 100% може розраховувати на допомогу від дитини в майбутньому. Тому що у цієї дитини може бути зі свого боку також скрутний фінансовий стан, або певні проблеми зі здоров'ям, або просто невеликі доходи. І це фактично з огляду на те, що в неї є власні діти, там є, наприклад, дружина з інвалідністю, або чоловік з інвалідністю тощо, або самостійно мають проблеми зі здоров'ям, які не обов'язково вказують на групу інвалідності. Фактично ці обставини будуть виключати можливість допомагати батькам. І тому тезис, коли ми кажемо про те, що не подавай на аліменти через те, що потім буде подано на аліменти батьком на утримання, це не говорить про те, що так відбудеться 100%. Так, такий механізм передбачений чинним законодавством України. Але якщо, наприклад, батько взагалі не приймав участь в житті дитини, не сплачував аліменти, а лише через, наприклад, надані мною послуги, він в примусовому порядку сплатив їх через там 10-15 років після того, як фактично не вважав це за необхідним. Якщо він вчиняв якесь там домашнє насилля тощо, яке було зафіксовано, це також може вплинути на те, щоб дитина була звільнена від обов'язків сплачувати відповідні аліменти, навіть якщо в неї є така фінансова можливість. Отже, якщо у дитини в майбутньому там буде середньостатистичний дохід, будуть власні діти, дружина тощо, це не говорить про те, що навіть з 50% вірогідністю буде стягуватися аліменти з неї як повнолітньої дитини на власних батьків, які навіть могли сплачувати аліменти, тому що потрібно розуміти, що народжувати дітей – це вибір батьків, а бути народженим – це не вибір дитини. Отже, якщо ми кажемо про те, що народилась дитина, то її ви 100% зобов'язані утримувати, і цей обов'язок не зникає. А якщо ми кажемо все ж таки про повнолітніх дітей, тут все ж таки за можливості і за певних обставин. І при цьому за умови, що той з батьків ще й доведить, що він цієї допомоги потребує. Так, дійсно, ви можете самостійно визнати позовну заяву, прийти до суду, сказати, що дійсно ви там погоджуєтесь на те, щоб ви сплачували ті чи інші кошти, але все ж таки, Якщо ви не будете визнавати позовну заяву і будете ще й заперечувати щодо її задоволення, то фактично суд буде звертати увагу на ці моменти, і особливо, якщо ви надасте документи, які підтверджують те, що ви самостійно не маєте додаткових фінансів для того, щоб забезпечувати батька, будучи повнолітнім, і при цьому ще й доведете, що з його боку, наприклад, було погане ставлення або взагалі він не приймав участі у вашому житті. Отже, це ті важливі речі, на які я хотів звернути вашу увагу в цьому відео, тому що багато міфів біля цього і потрібно їх розвіювати. Якщо у вас залишились якісь коментарі, залишайте їх під цим відео і, як завжди, знайте, захищайте свої права.